Йо, народ, це авторський одноголосий, і я до вас не з невдалими дублями акторів, а з важливим оголошенням. Разом зі своїм контентом я переїжджаю на новий канал, який називається Біллі Боб. Посилання буде в описі до цього відео. І тільки там я тепер буду публікувати всі свої повноформатні відео з невдалими дублями акторів, з їхніми виступами на вечірніх шоу і так далі. Що стосовно цього каналу, то він буде існувати в дещо іншому форматі. Сюди я буду публікувати шортс, це типу TikTok, але на Ютубі. Тобто там будуть нарізки з цих повноформатних відео, які будуть виходити на новому каналі. Чому так? Тому що цей канал пережив вже багато різних метаморфоз. Я разів 5, напевно, змінював назву каналу, потім ще разів 5-6 змінював контент, який на ньому публікую, саме вектор направлення цього каналу. Як ви знаєте, змінив мову ведення каналу. Одного разу його навіть були взламали і мало не вкрали, з Гуглом відновлював доступ. Коротше, купу різних історій пережив цей канал, і це не могло не відзначитись взагалі на тому, як він індексується в Ютубі і так далі, тому подібне. І взагалі я вирішив, що цю сторінку моєї YouTube кар'єри треба вже перегорнути і розпочати нову. Нова сторінка – це канал Біллі Боб, на якому я продовжую робити канал про кіно, про акторів, про їх невдалі дублі, про залаштунки з кіносвіту і так далі. Тому я запрошую вас підписатися, перейти подивитися перші відоси. Там є вже відео про невдалі дублі Джонні Деппа, і сьогодні я публікую невдалі дублі Анджеліни Джолі. З цим каналом розібрались, запрошую перейти на новий, і вже там будемо разом будувати нову спільноту на новому каналі. Тож дякую вам всім за підтримку і запрошую вас на новий канал. Па-па!